Колись бачив тут на даху вертоліт одного будиночку. Обійшов всі вулочки, шукав той вертоліт. Де ж він є? От. І он його знайшов. Вон він. Зняли його. Може, десь і другий є. Ну, я знайшов оце тільки цей. Воно відсіля його, мабуть, не видно. Десь він там заховався, немає. Немає. Це ось пансіонат «Пролісок». По масажу тут спеціально. І вон туди униз. Будиночки. Так що на даху будиночка тепер немає.